Якщо у вас низький феритин і ви, так як я, мерзнете зимою, вам обов'язково потрібні наші фліски. Навіть якщо у вас не низький феритин, але ви все одно мерзнете, вони вам потрібні сто відсотків. І ось отримали таку позицію. Давайте разом подивимося, що тут зустрічається. Ціна вообще мед. Нижче не знайдете. Ось така якась лахматка. Ось така топ. Ось такі. І на хлопчиків, і на дівчаток, і на жіночок. Ось така рожева. Вони дуже теплі, вони дуже якісні і м'якенькі. Ось такі, як ви бачите, різноманіття кольорів і дуже висока якість пошиття. Ось, дивіться. Трошки вони вже уписнитки, але ну, типу, постирати і буде нов'йо. Ось такі є, на будь-який смак, на будь-який розмір. Рожевенька. О, така теді. Класно. Вау! Що тут пише? Канада. Як ви можете побачити, якість реально топова, а стан ідеальний. Промінь завжди славився своїми флісками, в нас їх купують навіть літом. Тому не зволікай і замовляй вже сьогодні.